Друзі, думаю, ви, як і я, чули новину про те, що у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року за рішенням Вищого антикорупційного суду України до власності держави було стягнуто майно Володимира Олійника. Неймовірно гучні заголовки, які, скажу відверто, мене потішили. Погодьтесь, ну як не могла не потішити новина про те, що такий одіозний персонаж, як Володимир Олійник, а я нагадаю, це екс-мер Черкас та екс-регіонал, депутат Верховної Ради часів Януковича, а також один з співавторів та архітекторів диктаторських законів, не поніс бодай якесь покарання. Нарешті у нього забрали майно, яке він залишив в Україні, втікши до Росії. Так то воно так, але відкривши рішення Вищого антикорупційного суду, ми не знайшли у ньому те, що на Черкащині прийнято найбільше асоціювати з Олійником, а саме його величезного маєтку, який він у свій час будував у селі Кедина Гора. Ну, можливо, його зруйнував якийсь шахед чи балістична ракета. Все-таки на Дніпрі, на жаль, доволі часто літає різноманітне російське залізяче. Тому ми вирішили швиденько з'їздити до Кединої гори, все-таки це декілька десят кілометрів від Черкас, та глянути, а що ж там з тим маєтком і куди ж він подівся? Та нікуди він не подівся, он він, за моєю спиною. Давайте зараз разом насолодимося архітектурою пізнього Януковича.
Но, как говорят, для себя и для друзей.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
Звичайно, у такому місці б личило бути мені б у фракові, в супроводі моєї прекрасної дружини. Прям уявляю, тут все світиться, лампи горять, і ми йдемо на якийсь званий бал. Втім, це не званий бал, це розслідування від вісімнадцять три нуль. Я Артур Чемерис, і зараз я вам розповім чергову історію, якої б краще б не було, як і її фігуранта в історії нашої держави. Втім, на жаль, є і історія, і цей фігурант.
Бачите? У мене є отакий палець.
Думаю, зараз для частини нашої молодої, в першу чергу, аудиторії варто було б нагадати, а хто ж такий цей Володимир Олійник? З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі другий рік він був міським головою Черкас і довкола себе сформував цілісіньку плеяду потужних місцевих господарників, які разом з політичною владою паралельно обростали також низкою різноманітних Об'єктів нерухомості. Ці об'єкти нерухомості були переважно комерційні і переважно поблизу центру міста Черкас. І за рахунок цих об'єктів ось це оточення пана Олійника багато років і існувало. У той же час Олійник стає народним депутатом. Спочатку він представляє перспективну політичну силу «Батьківщина», а згодом представляє ще більш перспективну політичну силу партія регіонів, де стає однією з, так би мовити, говорячих голів. І тут настають події Революції Гідності, у яких Олійник відіграє свою роль. Він продовжує бути говорячою головою тодішньої влади, зокрема і Януковича, та намагається пояснити, навіщо нам всім здалися ті самі диктаторські закони. Пам'ятаєте про їх існування? Олійник був одним з їх співавторів. Після того, як Майдан фактично демонтував і ті диктаторські закони, і Олійника, і його політичних керівників, Олійник втікає до Росії, де сидить і зараз.
Обещать будем все, потом будем вешать. Потом будем вешать. Вот политика нацизма. Вы с кем имеете дело?
У Росії Олійник починає відігравати роль такого собі потішного хахла. Як і раніше, багато говорити на місцевому телебаченні, переважно у різноманітних пропагандистських шоу. Ну, уявляйте, такий собі українчик з смішним акцентом, який розповідає про різноманітне зовнішнє управління, втрату державності і тому подібне. Про те, як добре жилося українцям, коли ними керував Олійник та його, так би мовити, політичні партнери. Ну, як добре жилося цьому потішному хахлу, ми вже, в принципі, з вами побачили.
Уже паски не продаются в полном объеме. Есть так называемые, продаются верхушки. То есть паска состоит из ствола, да, и верхушка. Люди бедные, люди бедные, люди бедные.
Історія появи Олійника у цьому місці починається декілька десятків років тому. Здається мені, що жителі ось цього будинку мають добре пам'ятати появу у них сусіда та величезного будівництва за їх парканом.
Ну, це був наш огород. А тоді він, це самозахват. Завіз кирпича і давай строїть, і давай городить.
А щось вам обіцяли за цю землю чи ні? Чи просто захопили і все?
А обіщав машину.
Угу.
Да. Я вже ж кажу, год хожу без машини. Через місяць буде. От. Ну так він збрехав, строїв, строїв, вже ж бігом строїв. А що ж, що ми? Ми ж його не виженемо. І оце трохи, трошки ото, тоді ото в нас трохи купив, там у сусідів купив трохи. І ото построїв оте нове здання.
А скажіть, будь ласка, а вони вам щось заплатили? Ви кажете, купили. А скільки ж вони вам заплатили грошей, ви пам'ятаєте за це, за цю ділянку?
Та щось Чи десять тисяч, чи що гривнів.
А яку машину вам обіцяли?
Ну, я хотів Волинця. Ну, він обіщав, та так. Обіщано три годи ждуть. Оце все було. О, оце все було. Оце він трошки оце у нас купив там цього сусіда і в третього сусіда.
Як він от став депутатом, він часто сюди приїжджав?
Да, приїжджав, він тут же жив. О, він жив, приїжджав. Ну, так, здоровкався. От. Ну, а ще чоловік, звісно, паршивий.
А з гостей, не пам'ятаєте, можливо, були в нього в гостях хтось там, когось, кого ви знаєте.
Ну, це в їх була тайна. О, це ко- ну, казали, коли він був у партії Тимошенчихи, то Тимошенчиха була тут.
Зараз давайте ближче глянемо, що ж у свій час набудував у цьому місці екс-мер Черкас та екс-регіонал, а нині обвинувачений в державній зраді Володимир Олійник. Ходімте, спробуємо зайти туди, а поки дорогою зможемо насолоджуватися цими неймовірними пейзажами та краєвидами, які за задумом самого Олійника мали б відкриватися йому щоранку. Втім, зараз, мабуть, для нього існують інші пейзажі московські. Попри різноманітні е, бетонні набудови довкола, цей пляж, він фактично не перебуває ані в приватній власності, ані в оренді, тому б доступ до нього мав би бути забезпечений вільно, але, як бачимо, він все ж огороджений високими парканами. Доволі схожі, до речі, ось ці клумби на ті, що ми можемо побачити в Черкасах. Схоже, що це вони і є. Неймовірно гарне доглянуте місце, ландшафтний дизайн, декількохрівневий сад. Все це потребує і досі, мені здається, суттєвого фінансового ресурсу для догляду. І тут, відповідно, запитання, а звідки ж цей фінансовий ресурс у родини біглого втікача? Ще одна родзинка цього маєтку – це корабель на даху будинку, який, втім, дивиться не в бік Москви, а в бік десь, не знаю, Західної Європи. Розійшлися курси корабля та його власника. Місцеві жителі говорять про те, що в будинку продовжує проживати охоронець. Давайте перевіримо, чи є він зараз, і, можливо, нам вдасться з ним поспілкуватися.
Ну, або ж нікого немає, або ж нам просто не поспішають відкривати. Але, як бачимо, що на окремих вікнах ролети підняті, тому цілком ймовірно, що тут справді хтось продовжує жити. Насадив тут олійник і березок. На жаль, березками, чи на щастя, він вже не насолоджується, хай насолоджується березками. Ще однією родзинкою цього місця, звичайно, є ось ця баня на воді за моєю спиною. Он там зовні мали б підкидатися дрова, допоки всередині хтось би відпочивав би. Мабуть, також ось тут, в цій альтанці, смажачи якісь шашлики. Доволі цинічним є те, що написано «Вхід заборонено, приватна власність». Яка може бути приватна власність на воді? Питання риторичне. Також бачимо гараж для човнів. І все це, лише нагадую, Олійник набудував, будучи, здавалося б, звичайним народним депутатом, а перед цим декілька скликань служивши громаді Черкас на посаді міського голови. Лише мангал тут за площею ледь не як е, кімната десь в якомусь черкаському комунальному гуртожитку. До речі, є трохи хмизу. Схоже, цим місцем хтось час від часу користується. Насправді територію можна гуляти доволі довго. Це, звичайно, не Межигір'я Януковича, але щось доволі концептуально схоже. От, наприклад, є якийсь е, чи то винний погріб, чи щось подібне. Але вхід до нього також нині закритий. Схоже, тут багато років нікого не було.
Відповідно до рішення Вищого антикорупційного суду, до державної власності стягується частка ось цього гаражу та котельні разом з земельною ділянкою, на якій все це знаходиться. Тобто тієї земельної ділянки, за яку свій час Олійник заплатив сусідові, як говорить сам сусід, десять тисяч гривень. Разом з тим, у судовому рішенні не можна знайти інформацію про те, що нас, власне, сюди і привело, про ось цей величезний маєток на самісінькому березі Дніпра та земельну ділянку, на якій він розташований. Ту земельну ділянку, за яку у свій час Олійник нібито пообіцяв сусідові цілісінького волинця. Втім, так сусід цього волинця і не побачив, як і не бачимо ми зараз вже багато років і самого Олійника. Окрім самого маєтку, тут ще є також і, мабуть, це баня, я навіть не знаю, що це, із залою для прийомів, а також, схоже, величезний підвал, про який нам розповідав сусід. Тобто гараж та котельня нині частково у власності держави, а все це поки що чомусь ні. Давайте спробуємо з'ясувати, чому ні. Шукаючи у себе в голові відповідь на це запитання, у мене одразу виникло дві теорії, які я вирішив поступово перевірити. Перше, це те, що на цей об'єкт нерухомості взагалі не зареєстровано будь-яке право власності. Аби перевірити цю теорію, я поїхав до районного Б Т І, де мені надали довідку про те, що ще у дві тисячі одинадцятому році пані Олійник Людмила Геннадівна стала власницею житлового будинку з прибудовою, мансардами та підвалом площею у п'ятсот квадратних метрів. Окрім прибудови мансарди та підвалу, пані Олійник Людмила Геннадівна стала власницею також погрібу, сараю, літньої кухні, ще трьох сараїв, гаражів, двох вбиралень, альтанки, сараю, воріт, свердловини, ями зливної та навіть вимощення. Тобто всього того, що ми бачили у Кеданій горі, втім не побачили у судовому рішенні. З'явилось все це, очевидно, до дві тисячі одинадцятого року. І хто ж був власником цього всього до того, як ним стала пані Олійник? За інформацією вже з іншого реєстру, власницею майна до пані Олійник була пані Зінаїда Кириченко. Хто ж така Зінаїда Кириченко? Доволі унікальне ім'я та прізвище. Відповідно, ми змогли знайти лише одну черкащанку з подібною комбінацією, яка проживала в одному з місцевих приватних будинків. Тому давайте зараз спробуємо або ж з нею поспілкуватися, або ж бодай зрозуміти, хто ж вона така.
Зінаїда Кириченко.
Ну, от для чого вона тобі, вона вже по- померла давно.
А це мені цікаво, вона якась родичка Олійника була, екс-мера Черкас?
Да.
А хто вона була? Ви не підскажете?
Ну, це дочка і этот самий. Замужем за Олійником.
Це тобто його теща була.
Теща, да.
Отже, Зінаїда Кириченко, яка все життя прожила в ось цьому будинку, це ніхто інша, як теща Володимира Олійника, на яку він, схоже, у свій час просто записав маєток, який будував на березі Дніпра у Кеданій горі. І тут, на жаль, підтверджується наша друга теорія. Як я вже говорив раніше, до власності держави стягнули лише частину майна Володимира Олійника. Так би мовити, спільну сумісну власність, яку він нажив, будучи у шлюбі з власною дружиною. Друзі, давайте зараз спробуємо зателефонувати до офіційної власниці величезного маєтку на березі Дніпра та запитати у неї, яке ж відношення до цього майна має її чоловік Володимир Олійник. Ну, <laughs> схоже, цього разу з нами ніхто спілкуватися не хоче. І тепер до сімейного кодексу. Відповідно до нього, ось такі подарунки не вважаються спільною сумісною власністю. І, схоже, саме тому держава і не змогла повернути ось цей величезний маєток Олійника.
Об'єкти нерухомості, які набуваються в, у, у шлюбі, автомобілі, вклади у банках, тобто практично усе, окрім особистого майна, ну, за, за винятком деяких буквально моментів. До винятків можуть, наприклад, належати особисті речі, також це можуть бути подарунки, якщо подарували одному з подружжя автомобіль або земельну ділянку, або об'єкт нерухомого майна, то це особисте майно цього члена подружжя. На превеликий жаль, такий правочин, про який йдеться, не містить ознак фіктивного. В першу чергу через те, що будується, споруджує об'єкт нерухомого майна фізична особа-громадянин відповідно до наявних дозвільних документів на земельній ділянці, яка перебуває у власності цієї людини, і потім дарує за договором дарування одному зі членів своєї родини.
Отже, аби вберегти свій коштовний маєток від конфіскації у дві тисячі двадцять п'ятому році, Підозрюваному у державній зраді Володимиру Олійнику було достатньо у свій час, вибачте, записати його на свою тещу. Чи думав він про те, що це вбереже його від санкцій ер ен бе о та указу президента України Володимира Зеленського у дві тисячі двадцять п'ятому році? Ну, навряд. Скоріш, це мало просто його вберегти від незручних запитань від тодішніх журналістів та правоохоронців. Ось так кумедна історія тих часів дозволила родині біглого підозрюваного у державній зраді зберегти активи вартістю у сотні тисяч доларів. Ось саме такий вид мав би тішити око Олійника в його прекрасному житті у цьому місці. Втім, історія повернулася інакше. І будь-хто, стоячи на цьому місці, насолоджуючись ось цим прекрасним краєвидом, може задатися простим та логічним запитанням. Якщо держава не забирає у власність ось все це майно, і паралельно з цим все це майно хтось береже та доглядає, косе траву та підрізає дерева, то для кого і в чиїх інтересах це робиться? Ну і логічна відповідь на це логічне запитання, мені здається, одна. Ну чи, можливо, навіть дві. Погана і дуже погана. Погана – це те, що майно хочуть продати, але таким чином, щоб кошти, виручені за нього, не потрапили до держави. Ну а дуже погана відповідь, що це майно бережуть, бережуть для самого Володимира Олійника, чекаючи на його повернення.
Бачите? В мене є отакий палець.
Отже, з одного боку, Володимир Олійник ставить під сумнів взагалі існування суверенної української держави разом з усіма її законами та кодексами, про що беззупинно розповідає у ворожих ЗМІ. Власне, за це Володимир Олійник і отримав підозру у державній зраді разом з накладеними на нього бонусом санкціями. З іншого боку, та ж сама держава, керуючись тими ж самими законами та кодексами, в існування яких, знову ж таки, Володимир Олійник не вірить, не може відібрати у нього його найкоштовніший актив, а саме маєток на березі Дніпра. Маєток, який він, схоже, у свій час записав на тещу, а та подарувала своїй доньці, його дружині. Шах і мат, хунта.
Чи можна щось з цим зробити? Ну, нам вже багато років не залишається нічого іншого, аніж як вірити і постійно доводити те, що вихід є з будь-якої ситуації. Час від часу це також демонструють і наші правоохоронці, які, коли це потрібно або ж всім нам, або комусь окремому, можуть продемонструвати всю міць, яка зосереджена у їх руках. Міць суверенної держави та її закону. Думаю, у ситуації із Володимиром Олійником саме час це зробити. І тоді гучні заголовки справді будуть дуже-дуже неприємними новинами для втікача і підозрюваного у державній зраді. Друзі, це було чергове розслідування від вісімнадцять три нуль. Підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео. А головне, завжди підтримуйте незалежну журналістику на Черкащині. Як це зробити? Традиційно в описі до цього відео. Разом ми можемо більше.